Ідемо далі. Зміна риторики і посередників. Схоже, у Вашингтоні вже більше розчаровані зволіканнями з боку Москви. Адже від командира і від команди, перепрошую, Трампа уперше публічно прозвучали формулювання, яких не було раніше. А ще заговорили про залучення Ердогана, того самого Реджепа Таїпа. І всі деталі обговоримо просто зараз з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він приєднується із Конгресу США. Отже, Дмитре, вітаю. Будь ласка, почни з того, що відомо про посередництво Туреччини.
Льош, ну це найважливіша тема. У мене враження, що вона буде просто набирати все більше і більше обертів, хоча б тільки тому, що за останні години надходить все більше і більше повідомлень. Поясню і тобі, і нашим глядачам, що відбувається. Сьогодні з самого ранку турецька газета Hürriyet, я навіть з автором цієї статті зв'язувався кілька годин тому, опублікувала сенсацію. Ну, ми розуміємо, як турецька преса ставиться до Ердогана, що там не може бути жартів, не може бути неперевіреної інформації, що все базується на тому, що дають навіть неофіційно, не під запис в його апараті, в його оточенні. Отже, газета, видання серйозне, написала, що Трамп під час нещодавньої телефонної розмови із Ердоганом попросив його виступити посередником по Україні. І той, начебто, я процитую публікацію, позитивно поставився до цієї пропозиції про посередництво. Ну, можна було би списати це на те, що преса просто гадає, але буквально кілька годин тому з'явився ще один коментар, цього разу вже більш офіційний, від міністра закордонних справ Туреччини. І він сказав, що президент Сполучених Штатів закликав Ердогана, цитую, допомогти припинити війну між Росією та Україною, і очікується, що Анкара найближчим часом проведе дипломатичні контакти із Києвом та Москвою. Ну, думаю, що найближчим часом буде ще більше коментарів і ще більше моментів або підтверджень, які би говорили про залучення Туреччини. Ердогану дійсно залишається одним із небагатьох світових політиків, який, в принципі, міг би говорити із Києвом, із Москвою, із Зеленським, із Путіним. Анкара перебуває на прямому зв'язку з обома столицями, з обома країнами, але, ну, здається, навіщо Трампу, який мріє про лаври миротворця, про Нобелівську премію миру, звертатися до Ердогана? Ну, і я от з самого ранку це з'ясовую, і в дипломатичних джерелах, я маю так посилатися, не на камеру кажуть, що чули, всередині команди Трампа обговорюють ідею, що Туреччина могла би стати місцем прямих переговорів між Москвою і Києвом, коли або якщо до них дойде. А останнім часом про ці переговори все більше публічних заяв. Я, наприклад, хочу звернути вашу увагу на ті слова, які сказав друга особа в Америці, віце-президент Венс. Тут проходить у Вашингтоні захід в рамках Мюнхенської конференції з безпеки. Ну і от якраз Венс уперше на такому рівні, уперше публічно, бо неформально про це говорили, озвучив позицію американської адміністрації, сказав, тут цитата: «Наступним кроком у процесі врегулювання мають стати прямі контакти між Москвою і Києвом». Він пояснює, що розрив в позиціях України і Росії є настільки великим, що, знову цитата, наступним кроком у переговорах має бути скорочення цієї різниці у підходах. Він каже, що за цих умов Штати не можуть повністю взяти на себе посередництво без прямих перемовин. Ну і теж цитата: саме на цьому ми зараз і зосереджені. Ну, бачите, наскільки відверто, і от якраз за внутрішніми розмовами, що саме на Ердогана, на Туреччину Сполучені Штати якраз покладають надії, бачать їх як організатора проведення, організатора майбутніх контактів, можливих контактів, ну а Анкару як майданчик для прямих переговорів, знову ж таки, якщо до них дійде. Щодо цих переговорів, хочу вас запевнити, що вони навіть попри всі зусилля американської адміністрації, ну, не стануться там завтра, післязавтра, на наступному тижні, хоча би тому, що є офіційна позиція України, і цю позицію Україна, зокрема, довела і до своїх американських партнерів, що, по-перше, спершу потрібно безумовне та повне припинення вогню на суходолі, суші і повітрі на 30 або більше днів, і лише потім будь-які переговори. Тобто, ще раз підкреслю, Київ не відкидає ідею можливих переговорів із Росією там в будь-якому форматі, зокрема і напряму. Втім, відкриті до діалогу, відкриті до будь-якого формату, навіть там за посередництва Штатів чи інших європейських країн, але винятково, виключно за умови припинення або призупинення вогню, припинення бойових дій. Ну, тобто не може бути жодного діалогу з росіянами там за посередництва чи напряму, ну, за умов стрілянини, за умов, коли відбувається активна війна. На що треба звернути увагу? На зміну риторики Сполучених Штатів. Ну і ось той самий Венс, наприклад, сказав, що Москва вимагає від України певні поступки, але, тут цитата, просять надто багато. Ну, погодьтеся, чіткий сигнал. Або один з ключових міністрів Трампа, глава Мінфіну Бессент, напередодні був тут у Конгресі на слуханнях у фінансовому конгресовому комітеті. Ну і якраз він сказав, що вважає Путіна воєнним злочинцем. Тільки уявіть, ну такої риторики від найближчих членів команди Трампа ще навіть тиждень тому, ще навіть кілька днів тому, ну, не очікували почути. На пряме запитання, чи є Путін воєнним злочинцем, Бессент чітко відповів так, ну але сказав, що Сполучені Штати продовжать діалог із двома сторонами. Від глави Мінфіну також пролунав натяк щодо санкцій. І якраз слова, що навіть запроваджені Байденом і його командою санкції були теж, процитую, надто слабкими. Ну і знаєте, це показує рівень невдоволення і Трампа, і його команди тим, що Москва зволікає із переговорами, зволікає із конкретними результатами. Саме тому і змінюється риторика. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже тобі дякую за докладну інформацію. Як завжди, це наш кореспондент Дмитро Анопченко із Вашингтону наживо. Не прощаюся, Дмитре, тому що ми ще побачимося о 20-й. Дякую тобі.